Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. Указ про це підписаний ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Відзначили це свято і в Коломиї. Його урочисто відкрили на стадіоні «Юність». Потім провели низку спортивних заходів та підвели підсумки у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» імені Петра Федоровича. Всі заходи бачив Богдан Малецький.
Урочисте відкриття святкування відбулося на стадіоні «Юність». До всіх спортсменів звернувся секретар міської ради Ярослав Гощій. Він привітав присутніх та зазначив, що спорт у Коломиї завжди був і буде на висоті. Докладуть до цього зусилля і депутатський корпус, і меценати.
Депутатський корпус завжди допомагав спортсменам, бо ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже мале фінансування є від держави для спортсменів, хоча, незважаючи на то, вони все ж таки роблять якісь досягнення. Але депутати, вони, по-перше, дуже багато з депутатського корпусу є спортсменів, вони розуміють, що це таке є, коли немає фінансів. І дуже я вдячний депутатському корпусу, хто виступає меценатами в допомогу нашим спортсменам. Тому що ми розуміємо, що одного бажання і так, такого наполегливості все ж таки мало, потрібна фінансова допомога. Я ще раз вдячний нашим депутатам, що вони приєднуються до того, допомагають нашим спортсменам вибиватися в люди. І завдякуючи їм, ми добиваємося і маємо таких великих результатів в нашому місті Коломиї, в нашій Україні. Адже це все ж таки є імідж України і імідж нашого міста.
На стадіоні для спортсменів свої показові виступи продемонстрували каратисти. Майстерність атлетів родини Лисюків викликала раз по раз шквал оплесків. Потім свою майстерність продемонстрували гімнасти. Слід зазначити, що коломийська школа цього виду спорту на сьогоднішній день є однією з кращих у області. А тим часом на спортивних майданчиках міста тривали змагання. Так на юності грали у міні-футбол, шахи та підіймали гирю. На озері плавали каноїсти. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відзначили кращих спортсменів. Вітаючи їх, міський голова Ігор Слюсар зазначив, що коломийські атлети завжди приносили славу рідному місту.
Не всі спортсмени досягли висот в цьому житті, тобто не стали визначними бізнесменами, політиками, громадськими діячами. Але якщо подивитися зворотній бік, всі спортсмени, всі великі підприємці, всі громадські діячі обов'язково займалися спортом. Спорт виховує характер людини. Відповідно, людина не тільки бореться за результати, але і залишивши навіть спорт, вона бореться за результати в житті. Вона може протистояти всім проблемам життєвим, вона може досягати мети тої, що вона собі поставила. І тому це дуже важливо, щоб наша молодь займалась масово спортом, обов'язково масово спортом. В цей день я би хотів привітати всіх працівників фізичного виховання міста Коломиї, всіх тренерів, всіх спортсменів з цим святом.
За цим майбутнє, це є виховання духу, здоров'я. Я думаю, це майбутнє нашої нації.
Далі на всіх, хто у цей святковий день прийшов до зали Ф С К «Локомотив», чекав концерт. Своє мистецтво кращим спортсменам міста дарували співаки та танцюристи. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Сергій Гурмак. Програма «Події Н Т К».